Так, дякую. Доброго дня, колеги, шановні присутні онлайн і офлайн. У мене презентація буде коротенька, але така по суті. Я надіюсь, і я підготував її в такому плані, щоб вона була корисною безпосередньо вам, як виробникам, як людям, які зараз творять оці дива, вирощуючи продукцію, агропродукцію, високоякісну продукцію українську в нинішніх умовах, в важких складних умовах, але ви українські аграрії і ви монстри в цьому плані, тому що ви кіборги, ви люди, які роблять дива кожен день. Тому я вам щиро дякую за те, що ви взагалі є, і ви використовуєте і правильно використовуєте ресурси нашої української землі. А як правильно більш-менш оптимізувати це з моєї точки зору, я вам зараз в двох словах розкажу. Моя презентація має назву «Ефективне живлення рослин». І ви безпосередньо всі на сьогоднішній день, і не тільки на сьогоднішній день, розумієте, як важливо рахувати оцю от прибутковість, маржинальність і кожну копійку, яка зараз на, має велику вагу на кожному сантиметрі нашої землі. Тому що виростити на сьогоднішній день навіть ту культуру, яку, яка пару років приносила досить таки великий прибуток, наприклад, соняшник чи бобові культури, і з нинішніми умовами логістики і здачі цієї продукції, продажу, це досить таки складний виклик, який подолати, здається, не всім. Але все одно ніхто не зупиняється, і ми знаємо, ви працюєте, ми стараємося як виробники якісних добрив вас підтримувати в цьому плані. Ви зазвичай аналізуєте і бачите ціни на основні складові, які ви використовуєте в своєму агровиробництві. Ви аналізуєте ціни на добрива. Якщо ви подивитеся на цей слайд, тут є коротенький аналіз основних добрив, які використовуються при посіві. Тому що ви ж в першу чергу зараз в стані глобальної економії використовуєте безпосередньо основні добрива, тобто азот, фосфор, калій, а все інше вже як пощастить. Динаміка цін на цьому слайді представлена, вона якби не втішна, але ви самі це знаєте, як би мені розказувати про це, не буду заглиблюватися сильно. Основні добрива, які використовуються зараз, в принципі, аграріями, з нашого аналізу, з опитування аграріїв, які ми провели, це азотні добрива. В якості джерела азоту в основному використовується карбамід, аміачна селітра. Карбамід і аміачна селітра, так як виробників в Україні там досить мало, і ці компанії то працюють, то не працюють, самі Розумієте, які зараз умови, і імпорт, експорт цих добрив також накладає певну фінансову складову на ці добрива, але як основне джерело живлення азоту все одно використовується карбамід, аміачна селітра, і якби в динаміці ці добрива то стабілізуються, але ціна на них досить таки висока, що досить таки впливає на продукцію. Плюс всі розуміють, всі навчаються, проходять семінари, і ви наймаєте на роботу до себе досить таки кваліфікованих агрономів, агрохіміків. Це дуже круто, що наші аграрії вчаться, вчаться кожен день і використовують свої знання в своєму агровиробництві. І ви розумієте прекрасно, що значить не тільки внести мінеральне добриво, а ще внести якісь мікродобрива, тому що ви всі розумієте, що якщо дасиш там чотириста кілограмів нітроамофосу на гектар, а при цьому в тебе в ґрунті буде дефіцит магнію, наприклад, чи дефіцит марганцю, то засвоюваність цього фосфору складає там мізерних одинадцять відсотків від тієї діючої речовини, яка міститься в ґрунті. Тому зараз, як Влад говорив, ви вносите разом з ер ка де і мікродобрива, тому що, от як представлено на цьому слайді, на цій бочці Лібіха, якщо не вистачає одного мікроелемента, то відразу у вас витікає, грубо кажучи, входить в ґрунт, в нерозчинний ґрунтовий комплекс якийсь з основних макроелементів. І те, що ви внесли досить дорогі на сьогоднішній день азотні чи фосфорні добрива, їх засвоюваність може бути низька банально з-за якогось відсутності десяти грамів мікроелементу на гектарі, на одиниці вашого поля. Тому внесення, переобладнання сівалок під метод диференційованого внесення, переобладнання сівалок за один заход, щоб можна було внести ер ка де мікродобрива в ґрунт, це досить таки мудрий, цікавий і правильний крок в тому випадку, якщо ви хочете якісно використовувати ваші фінансові ресурси, економити, підвищувати цю маржинальність і продуктивність вашого господарства. Є також ці ж мікроелементи, макроелементи, вони, на відміну від того, як чи містяться в ґрунті, чи не містяться, вони ще мають певні хімічні закони, по яким ці мікроелементи і макроелементи засвоюються. Якщо ви бачите цей слайд, подивитесь, то є певні мікроелементи і макро, які виступають або синергістами, або антагоністами один іншого. Тобто всі знають, що, наприклад, вносити фосфор з цинком це не, не потрібно, тому що вони один іншого блокують, і таких прикладів є декілька, як ви можете побачити на цьому слайді. Тому підбір правильних компонентів, хелатованих компонентів, сто відсотків доступних і хімічно стабільних компонентів для внесення в одній баковій суміші, щоб лишній раз не, грубо кажучи, ганяти техніку по полю і не використовувати, не нести затрати на механізатора, на дорогі на дороге паливо і на амортизацію цієї техніки. Треба враховувати також ці всі моменти. Тому, підтримуючи Влада і його диференційоване внесення, це досить таки е, крута, крутий механізм, який безпосередньо потрібно застосовувати в цих випадках. Ще основним, одним із основних аспектів наших ґрунтів, і не тільки наших, в принципі, ґрунтів всього світу, є досить таки, на мою думку, на сьогоднішній день недооцінений компонент, це компонент, який називається мікробна маса. Мікроорганізми, які містяться в ґрунті, вони виконують колосальну роботу, вони складають сто відсотків оцього біологічного навантаження на ґрунт, і в залежності від того, скільки цих мікроорганізмів, і які ці мікроорганізми в ґрунті безпосередньо залежить безпосередньо ферментативна активність вашого ґрунту, а це пряма кореляція на врожайність, на якість рослин, на якість того матеріалу, який ви вирощуєте кінцевої продукції на полі. Це здоров'я ваших рослин, це менша кількість при правильному бактеріальному фоні, менша кількість збудників захворювань, яких зараз кожним роком з'являються там по декілька штук, їх описують, і це в світі, в Україні. Там пару років назад, грубо кажучи, Україна не знала, що таке склеротиніоз. Зараз в першу чергу аграрій задумується, сіяти йому соняшник по сої чи сою по соняшнику, і в першу чергу він робить аналіз на склеротинію, на вміст цього патогена в ґрунті, тому що це якби біч. Фузаріум, який раніше там тільки в Турції, більше в таких теплих регіонах, десь Центральна Америка або європейські теплі країни, зараз фузаріоз по всій Україні. Тобто, якби динаміка така досить таки в плані патогенів, вона не особо, вона позитивна в плані патогенів, але вона негативна в, в тому плані, що це не досить добре для нашого сільхозвиробника. Тому ви витрачаєте більше коштів і маєте витрачати кошти і прогнозувати ці захворювання і підбирати правильні компоненти, правильні джерела захисту у, знову ж таки, тих самих надійних виробників, маєте їх аналізувати. Е, Якщо більш конкретно, то якщо ви подивитеся на наш слайд, який представлений, то по кількості мікроорганізмів, якщо в середньому взяти, найбільша їх кількість міститься в чорноземах або дерново-підзолистих ґрунтах. Ну, це легко пояснити, тому що там багато органічної речовини, а будь-якому мікроорганізму для того, щоб добре себе почувати, в першу чергу потрібно джерело вуглецю. А так як у нас в ґрунті основне джерело вуглецю в таких ґрунтах, як дерново-підзолисті чорноземи, це гумус. Гумус – це безпосередньо вуглець, відповідно, там і чисельність цих мікроорганізмів досить таки висока.